Якщо ви вже купили або тільки плануєте купити фільтр для питної води, ви маєте розуміти, що в незалежності від типу фільтрації в ньому завжди є розхідні елементи або по-простому картриджі. Для підтримки правильної роботи фільтру і гарантованого отримання чистої води їх обов'язково треба буде замінювати, і це важливо. Але як часто? Наше сьогоднішнє відео дасть вам розуміння по термінам обслуговування питних фільтрів. Тож з вами компанія FILTER UA, мене звати Владислав, поїхали! Що ж, почнемо з найменших представників, а саме з кувшинів. Кувшини мають у своєму складі лише один змінний елемент. По суті, це картридж, але здавна їх прийнято називати касетами. Зазвичай з ними все просто. Часто ресурс вказаний на упаковці і в характеристиках товару, на сайтах з їх продажу. В середньому це 200-300 літрів. Далі перейдемо до проточних фільтрів. У свою чергу, дані системи складаються з декількох послідовно підключених колб, зазвичай їх три. Ресурс картриджів залежить від якості води, але він не може перевищувати 3000 літрів. Враховуючи наш досвід, ми помітили, що це в середньому від 3 до 6 місяців. В рідких випадках проточні фільтри комплектуються ще й постфільтрами і мінералізаторами. Їх слід замінювати в середньому від 6 до 12 місяців. Далі розглянемо системи ультрафільтрації. В даних системах перші три картриджі йдуть від проточного фільтра, тож їх терміни заміни аналогічні – до 6 місяців. Ультрафільтраційна мембрана, четвертий картридж, замінюється кожні 12 місяців. Постфільтр при наявності теж кожні 12 місяців. Що ж, переходимо до найпопулярніших систем зворотнього осмосу. В даних фільтрах перші три картриджі слугують в середньому від 3 до 6 місяців. Четвертий елемент, мембрана зворотнього осмосу, замінюється від 12 до 24 місяців. Постфільтр і мінералізатор раз на 6-12 місяців. Якщо на вашому фільтрі встановлений структуризатор, то його слід замінювати кожні 12 місяців. При наявності ультрафіолетової лампи її світловипромінювач або простіше лампочку варто замінювати раз на рік.
І наостанок, слід зазначити, що всі ці терміни умовні, адже якість води безпосередньо впливає на частоту обслуговування. Не забувайте, що навіть якщо після кінця терміну експлуатації картриджів фільтр пропускає воду, це не означає, що він працює і якісно видаляє забруднення. В картриджах, що занадто довго знаходяться у воді, починають заводитись бактерії, які потім розповсюджуються по всій системі. Також невчасно замінений картридж може спричинити вихід з ладу наступного після себе змінного елемента раніше зазначеного терміну. Тож не забувайте про заміну картриджів. Тим паче, що в нас є зручний сервіс по нагадуванню по обслуговуванню, форму яку можна налаштувати в залежності від зручних форм комунікацій. А з вами була компанія FILTER UA. Піклуємося про здоров'я разом!